Армія дронів виходить на новий рівень. Керувати безпілотниками в Україні готуватимуть за стандартами НАТО. Бійці Сил оборони опанують нові методи використання, щоби вміли не лише керувати дронами, а й передавати розвідувальні дані. Курси бійцям влаштовують у прифронтових областях, тож вчаться практично в бойових умовах. З браком професійних операторів дронів командування зіткнулося із початку повномасштабної війни. Бійці управляли безпілотниками фактично без підготовки. Нині ж в Україні створено перші ударні роти дронів. Як навчають наших захисників, Артем Деркачов розкаже.
На цих кадрах український дрон Р вісімнадцять полює на окупантів. Одне точне влучання, і противник панікує. А ось так працює українська артилерія на пару з дроном-розвідником, який коригує її вогонь. Як тільки ворог у полі зору, лунає постріл. Таких знищених цілей на рахунку Сил оборони вже сотні.
Якщо це мультироторні дрони, то це F P V. А це агродрони. Раніше вони використовувались в нашому агросекторі. Тобто вони рішали, вони несли якісь там свої місії, але зараз у них, в них зовсім інші місії. Вони можуть м, принести якісь сюрпризи нашому ворогу.
Антон Фролов каже, сучасна війна потребує дронів, а відтак і пілотів, які ними керують. Тож відкрили школу. Тут вдосконалюють майстерність керування, ремонту та вивчають тактику розвідки.
Функції дронів, ці вміння керувати, ми надаємо навички керування дронами. Ми намагаємося робити все, щоб наші військові, наші військові не тільки вміли, вміли керувати дронами, але виконували першу місію кожного солдата, а його місія – залишатися живим.
Юрій не служив в армії, але після початку повномасштабного вторгнення росіян вирішив пройти військову підготовку для цивільних. Нині ж здобуває нові знання в школі операторів Б П Л А, адже, на його думку, сьогодні це одна з найбільш потрібних спеціальностей на полі бою.
Дрони – це очі, дрони – це на сьогоднішній день дуже важлива і потужна зброя, і тому буде не зайвим мати таку також спеціалізацію.
Ми, наприклад, за тиждень чи за два можемо навчити і розказати, це те, що боєць якийсь, якимсь імперативним шляхом доходив би до цього значно довше, жертвуючи і своїм життям, да, типу підставляючи його під ризик, так само і техніку, з якою він працює. Такі школи і такі курси, очевидно, допомагають бійцям застосовувати накопичений вже досвід існуючий.
Юрій Зозуля був одним із перших засновників професійної української школи операторів безпілотників. Каже, на початку війни брали всіх, хто мав хоч якийсь досвід керування.
На третій день в Києві появилась перша школа пілотів. Отак хаотично, просто хлопці, студенти вчили військових курсантів, як швидко за два дні навчитися о, робити аеророзвідку. І, і що тоді ніхто об дронах камікадзе, ударних дронах ніхто не думав. Треба було вилітіти на сторону там Броварів, в сторону е, Гостомеля і подивитися, де знаходиться ворог.
А вже сьогодні в Україні готуються формувати перші ударні підрозділи безпілотних літальних апаратів.
Це ініціатива була не тільки Генштабу, це ще й ініціатива школи «Буревітер», ГЕО «Аеророзвідка», Мінцифри, тобто там дуже великі кластери, де стейкхолдери, велика група стейкхолдерів, які за це відповідають, ну і це дійсно здобуток. Тобто це дуже вагомо, цей проект відбувається на стадії розробки все ще, бо це дуже важка кропітлива робота стосовно розробки.
Раніше про існування таких підрозділів навіть не замислювались, а сьогодні це необхідність, каже Юрій.
Харківське піхота дрон потрібен, артилерії дрон потрібен, авіації дрон потрібен. І перші, хто виходить на лінію зіткнення, це дрони виходять. І вони ж і завершають, того що потім вони дивляться, що вийшло, і посередині дрони ударні побомбили.
У Міноборони тим часом кажуть, забезпечать підрозділи усім необхідним.
Вже відібрано найпрофесійніших військовослужбовців, які очолять ударні роботи. Кожна з них отримає дрони та боєприпаси, старлінки та інше необхідне обладнання, щоб долати ворога у гарячих точках.